Ви бачили кадри з прибережних провінцій Сирії. Саме там майже півтори тисячі сирійців були вбиті тільки за два дні. Це сталося внаслідок зіткнень між силами безпеки та прихильниками Башара Асада. Тут я поясню, що сили безпеки – це армія, яка представляє діючу тимчасову владу країни, а прихильники Асада, режим якого повалено, це алавійські бойовики озброєних груп. Так от, загиблі є з обох сторін, але найбільше, майже тисяча загиблих саме серед мирних мешканців. І вони загинули під час стрільби з близької відстані. Про це повідомляє Сирійський центр моніторингу прав людини, що базується у Великобританії. Однак перевірити та підтвердити достеменність цих даних ми не можемо. Сирійська влада дані про загиблих не оприлюднювала. І правозахисники кажуть, це наймасовіші вбивства за весь час сирійського конфлікту.
واحد، وهو تسليم أنفسهم للقانون فورا.
Тимчасовий президент Сирії закликав до єдності та розслідувань злочинів проти мирного населення.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ну і в цьому випуску я розповім вам, з чого все почалося, і поясню простими словами, що відбувається у Сирії зараз. Тож додивіться це відео до кінця. Отже, зіткнення у Сирії спалахнули шостого березня через три місяці після того, як був повалений режим Асада. З тих пір, тобто з грудня, його прихильники вже неодноразово намагалися виступити проти перехідного діючого уряду Дамаска. Йдеться, зокрема, про смертельні засідки для сил безпеки Сирії, повідомляє Reuters. Насильство почалося після того, як прихильники Асада відмовилися здати зброю та напали на урядові сили у Латакії та Джаблі, тоді вбивши десятки людей, пише бі бі сі. Тож діюча тимчасова влада, пише Reuters, розпочала операцію з придушення повстанського руху. Тут поясню, що прихильники Асада – це переважно алавіти. Вони є представниками релігійної меншини, до якої належав і сам Асад. Алавіти, як пише бі бі сі, становлять десять відсотків населення Сирії. Так от Асад значну частину представників алавітів залучав до лав своєї армії. При Асаді алавіти обіймали керівні посади в армії та органах безпеки, пише Associated Press. І для розуміння додам трохи контексту. Більшість населення Сирії взагалі становлять суніти. Це найбільша течія в ісламі. Та вони, пише бі бі сі, протягом останніх тринадцяти років зазнавали жорстких репресій з боку режиму Асада. І саме це, повідомляє видання, і підігріло міжконфесійну ненависть до алавітів. Правозахисники, пише бі бі сі, заявляли про докази того, що війська під час правління Асада були причетні до вбивств та тортур тисяч сирійців, більшість із яких це і є мусульмани-суніти. Та поселення алавітів розташовані у прибережній зоні, зокрема біля міста Латакія. І саме його армія діючої влади атакувала у відповідь на повстання. Поширилися сутички на сусідні провінції Тартус та Хомс і не тільки.
Сирійські правозахисники заявляють про масові розправи над мирними жителями у двадцяти дев'яти населених пунктах провінцій Латакія, Тартус, Хама та Хомс. Лідери алавітів, пише Вашингтон Пост, ці напади назвали утисками релігійної групи, і ці сутички супроводжувалися викраденнями алавітів, а передували цьому масові звільнення алавітів з державних посад. Тож прихильники Асада, пише видання, взяли до рук зброю у відповідь на дискримінацію та насильство з боку перехідного уряду. Після повалення режиму Асада озброєні алавітські бойовики почали нападати на сили безпеки, пов'язані із новим урядом Сирії. Та новий уряд звинувачує прихильників Асада у нападах на сили безпеки країни впродовж останніх кількох тижнів. В уряді кажуть, що лише відповідали на ці атаки. Тож, як все розгорталося? Мешканці прибережних провінцій розповідають, що операція почалася з вбивств цивільних алавітів у районі Дартур у Латакії, про це пише Вашингтон Пост. Ось, ймовірно, кадри вбитих, які сирійці опублікували у соцмережах восьмого березня. На відео більше десятка тіл лежать у цивільному, нібито на узбіччі дороги в провінціях Латакія. Ще одне відео із соцмереж датоване сьомим березня. На кадрах кілька тіл, ймовірно, мирних жителів, розкидані по землі. Як стверджується, це так само зняли в Латакії. Видання Reuters дослідило та підтвердило, що ці всі кадри дійсно зафільмовані в цих місцях, але коли саме вони були зроблені і хто є вбитими, перевірити видання не змогло. Як і те, чи пов'язані їхні вбивства із протистоянням в останні дні. Жителі алавітських поселень розповідали Associated Press, що озброєні люди розстрілювали алавітів на вулицях або біля воріт їхніх будинків. Більшість загиблих були чоловіками, багато будинків алавітів, кажуть співрозмовники, були пограбовані, а потім підпалені в різних районах прибережного регіону. Тисячі людей втекли в прилеглі гори у пошуках безпеки. Описали ситуацію і жителі Баніяса, одного з міст, яке найбільше постраждало від сутичок. Так от тіла загиблих, кажуть вони, були розкидані на вулицях або залишені непохованими в будинках і на дахах будівель, і ніхто не міг їх забрати. Один із мешканців розповів, що нападники годинами не давали мешканцям витягати тіла п'ятьох їхніх сусідів, убитих у п'ятницю з близької відстані. Жителі Баніяса, пише бі бі сі, розповідають, що вулиці заповнені тілами загиблих. За словами очевидців, там вбили чоловіків різного віку. Один із жителів розповів також, що бачив сім'ї вбиті у власних будинках, а також закривавлених жінок та дітей. Деякі родини, за його словами, намагалися сховатися на дахах будинків, але врятуватися не змогли. Суспільному вдалося поспілкуватися з одним з жителів Баніяса. З міркувань безпеки його ім'я ми не називаємо. Він також є алавітом. У чоловіка в ці дні вбили родичів – дядька та двоюрідного брата.
They also took him to the roof with his son, and they also got have also a younger brother.
Вони стратили його на даху з його сином.
So we basically escaped by chance.
У мене також є молодший брат.
Uh, we were, we were waiting our turn because they were by building by building by building, and they get to our neighbors, to our like neighboring building.
Тож ми втекли випадково, ми чекали цього, бо вони рухалися від будівлі за будівлею, і вони потрапили до наших сусідів у сусідський будинок. І на той час машина приїхала, щоб забрати нас.
And uh, by then, a car came uh, to basically pick us up, and you know he was risking his life to pick us up, and we basically ran to the car, and ten minutes later we heard that they entered the building and killed our neighbors in the building.
І знаєте, водій ризикував життям, щоб забрати нас. І ми побігли до машини. А через десять хвилин ми почули, що вони зайшли в будинок і вбили наших сусідів по будинку. Тож між нами та смертю було лише десять хвилин.
So it was just ten minutes between us and death.
Та він каже, що не всі алавіти є лояльними до Асада, проте стверджує, що нападників це не цікавило.
They ask only one question.
Вони ставлять лише одне питання: хто ти, алавіт чи суніт?
Uh, what are you, Alawite or Sunni? This is the only question that they ask.
Це єдине питання, яке ставлять, якщо ставлять.
Mm-hmm. If they ask.
Знаєте, ви б навіть не могли стверджувати інше, тому що приблизно дев'яносто п'ять відсотків алавітів живуть в цій області.
Uh, and yeah, and you can't prove that you are Sunni, of course, because, you know, because it's like ninety-five percent Alawite in this area. So yeah, this is unfortunately the only question.
Так, це, на жаль, єдине питання.
They were not interested if you are, if you are, if you was supporting the regime or not.
Їх не цікавить, чи підтримуєш ти режим чи ні.
Across Banias, like for, you know, being Alawite and supporting the regime is.
Як і моя сім'я, відома в Баніясі тим, що ми не підтримували режим.
But yeah, of course, this doesn't, uh, this, this wasn't, uh, this didn't matter basically.
Але так, звичайно, це не мало значення.
If you're, if you're Alawite, you, uh, yeah, they shot you.
В основному, якщо ти алавіт, то вони застрелять вас.
Один із жителів Баніяса вважає, що вбивства алавітів відбуваються з помсти за злочини, вчинені урядом Асада. Інші жителі кажуть, що серед озброєних нападників були іноземні бойовики та бойовики із сусідніх сіл та міст. Так от повернімося до свідчень місцевого населення. Шестеро жителів регіону розповіли, що тисячі алавітів і християн після зіткнень втекли із своїх домівок, побоюючись за своє життя. Кілька сотень, а це переважно жінки, діти та люди похилого віку, знайшли притулок на російській військовій базі в Хмеймімі, що розташована в Латакії. Про це пише Reuters, посилаючись на співрозмовників.
أهل الطائفة العلوية لا ينتمي عقائديا ولا دينيا ولا.
Ліванський депутат підтверджує, що багато людей ховаються дійсно на російській авіабазі Хмеймім, та він вважає, що міжнародна спільнота має захистити алавітів, пише Associated Press. Він пояснює, що після падіння режиму Асада багато алавітів були звільнені з роботи, а деякі колишні солдати алавіти були вбиті. Як зазначає Reuters, нова сирійська влада визнає порушення під час придушення прихильників Асада, але покладає відповідальність на неорганізованих озброєних людей, які виступають на підтримку діючого уряду або ж прагнуть скоїти злочини під час військового хаосу. У суботу бойовики, прихильні до Асада, атакували кілька медзакладів, у тому числі національну лікарню Латакії. Мирні мешканці, пише Reuters, потрапили під перехресний вогонь.
Я розігрівав їжу для свого семирічного сина біля вікна, коли він піднявся нагору.
ابني فات جوعان، عمره سبع سنين. أنا عم سخن له أكل، فمواجهة في شباك وطلع
Раптом з високих будинків почалася стрілянина. Вони стріляли по нас.
على سكن الشباب.
Одна куля потрапила мені в руку, а інша ледь пройшла повз мене.
ما في غير لقيت رصاص فات.
У мене почалася кровотеча.
Сирійський центр моніторингу прав людини, що базується у Великобританії, заявив, що з шостого березня у Сирії загинули більше дев'ятисот сімдесяти мирних мешканців, найбільше в місті Латакія, а також йдеться про Тартус, Хама та Хомс. Переважну більшість з них нібито застрелили з близької відстані. Правозахисники задокументували тридцять дев'ять масових вбивств. Серед загиблих також більше двохсот тридцяти представників урядових сил безпеки та двохсот п'ятдесяти бойовиків-алавітів, що пов'язані із колишнім режимом. Однак перевірити цю інформацію та підтвердити ці цифри ми не можемо. Центр моніторингу прав людини закликає владу Дамаску притягнути до відповідальності сили безпеки, які брали участь у стратах мирних мешканців. Ескалація конфлікту, за даними ООН, вже спричинила масштабні гуманітарні наслідки.
Hundreds of people, including women and children and some medical personnel, have reportedly been killed.
Було вбито сотні людей, у тому числі жінок, дітей і частину медичного персоналу.
Thousands have reportedly been displaced in the area, and thousands have crossed into Lebanon to seek safety.
Повідомляється, що тисячі людей були переміщені в цьому районі, і тисячі перетнули Ліван у пошуках безпеки.
Our humanitarian colleagues tell us that power outages in Latakia Governorate have disrupted water pumping.
Наші колеги з гуманітарних організацій повідомляють нам, що через відключення електроенергії в провінції Латакія було перервано водопостачання.
The infrastructure has been severely impacted, including
Правозахисники кажуть, що на узбережжя призупинили доставку продуктів. Спостерігаються перебої з подачею електрики та води. За даними ООН, у Латакії та Тартусі школи тимчасово закриті. Крім того, пошкоджено цивільну інфраструктуру, включно із шістьма лікарнями та кількома машинами швидкої допомоги. Лікарні, наголошує організація, терміново потребують медикаментів та підтримки.
Немає ані хліба, ані води, ані електрики, зараз нічого немає.
Нас удома тринадцять осіб. Нам дали дві пачки хліба. Якщо ми зробимо бутерброд для кожної дитини, то в них буде лише один бутерброд на день. Що це за життя? Подивіться на всіх цих людей. Клянуся, це боляче.
В ООН висловили занепокоєння через ескалацію в Сирії. Напруження, вважають в організації, серйозно впливає на цивільне населення. Там закликали сторони припинити провокації. Держсекретар США Рубіо закликав нову владу Сирії притягнути до відповідальності винних у масових вбивствах представників меншин. Вашингтон, я процитую Рубіо, засуджує радикальних ісламістських терористів, у тому числі іноземних джихадистів, які вбивали людей на заході Сирії в останні дні, написав він. Масові вбивства засудив і голова ем зе ес України Сибіга. Він закликав сторони до стриманості, на його думку, єдність та інклюзивність мають вирішальне значення для відновлення миру в Сирії, яка за останні роки пережила достатньо насильства, вважає Сибіга. До незалежного розслідування злочинів у Сирії закликала тимчасову владу і Франція. ем зе ес країни засудило насильство, скоєне проти мирних мешканців на релігійному ґрунті, підтримує позицію Парижу і Берлін. В ем зе ес пишуть, що численні вбивства шокують. Ще у січні голова німецького ем зе ес Бербок відвідала сирійську столицю Дамаск. Тоді, пише Deutsche Welle, вона запропонувала Сирії підтримку, якщо новий уряд виконає певні умови, включно із забезпеченням захисту меншин. Міністр закордонних справ Ізраїлю у розмові із виданням Більд заявив, що Європа має прокинутися, а також перестати вважати легітимною сирійську владу. Адже, на його думку, представники тимчасового уряду все ще залишаються джихадистами. Президент Туреччини Ердоган засудив конфесійні провокації в Сирії та наголосив, що для Туреччини важлива територіальна цілісність та єдинство в Сирії. І в понеділок, десятого березня, діючий сирійський уряд заявив про завершення військової операції проти прихильників Асада, пише Reuters. Це відбулося на тлі тиску з боку Заходу із закликами розслідувати загибель сотень мирних жителів. Речник Міноборони Сирії заявив, що урядові сили змогли нейтралізувати залишки режиму Асада в семи місцях і що сили безпеки нібито співпрацюватимуть із слідством. Керівник сирійського центру моніторингу прав людини Абдурахман каже, що це були одні з наймасовіших вбивств за час сирійського конфлікту, що триває чотирнадцять років. Раніше тимчасовий президент Сирії Аль-Шара звинуватив прихильників режиму Асада у спробі втягнути Сирію назад у громадянську війну.
У своїй промові Аль-Шараа сказав, що залишки колишнього режиму не мали іншого вибору, окрім як негайно здатися. Він оголосив про розслідування вбивств цивільного населення та закликав до єдності. Шараа, як пише Reuters, заявив, що масові вбивства алавітів загрожують його місії з об'єднання Сирії, а також пообіцяв покарати винних, включно із союзниками, якщо це буде необхідно. У своїй промові Аль-Шараа звинуватив прихильників Асада, а також неназвані іноземні держави у спробі розпалити заворушення в країні.
Ми опиняємося перед новою небезпекою – спробами залишків колишнього режиму та їхніх іноземних прихильників розпалити новий бунт та втягнути нашу країну в громадянську війну, маючи на меті розділити її та зруйнувати її єдність і стабільність.
نجد أنفسنا أمام خطر جديد يتمثل في محاولات فلول النظام السابق ومن ورائهم من الجهات الخارجية خلق فتنة جديدة وجر بلادنا إلى حرب أهلية بهدف تقسيمها وتدمير وحدتها واستقرارها.
Що ж, насильство похитнуло тимчасову владу Сирії, пише Reuters. Адміністрація Аль-Шараа і так стикається із безліччю викликів, серед яких зняття санкцій США та здобуття міжнародної підтримки відновлення Сирії після чотирнадцяти років конфлікту. Ці сутички спричинили серйозну ескалацію та є викликом новому уряду Дамаску, який прийшов до влади лише три місяці тому, пише Associated Press. Сирія, пише Аль-Джазіра, стикається з поглибленням розколу на тлі ескалації конфлікту. Кореспондент видання пояснює, що нещодавні зіткнення є яскравим нагадуванням про те, наскільки розділеною є Сирія, незважаючи на попередні заяви Аль-Шараа про нібито єдність в країні.
Головні завдання, власне, цієї операції були саме створити турбулентність в Сирії, посилити між між етнічну, між релігійну ворожнечу, занурити країну знов в черговий етап хаосу і забезпечити присутність або принаймні посилити вплив Ірану і Росії на Сирію.
Аналітики, пише Reuters, вважають, що відсутність відповідальності може розпалити подальше насильство, а також дестабілізувати Сирію після падіння режиму Асада. Місцеві мешканці Латакії бояться повторення сценарію.
ما بدنا لا دماء لا مننا ولا منهم، لأنه هي ما رايحة غير علينا.
Ми не хочемо міжконфесійної війни, ми хочемо відновити нашу країну.
في عالم مجرمين، هدول المجرمين ما بدهم البلد تقوم، بدهم يضل في حرب كرمال هن يستفيدوا ماديا من الطرفين، ونحن ما بدنا، نحن بدنا سلم أهلي وبدنا هالبلد ترجع.
Ми не хочемо кровопролиття ні від нас, ні від них, тому що це нічого не змінить.
Тож очікуємо оновлень, ми продовжуємо розповідати про Сирію після падіння режиму Асада. А ви напишіть у коментарях, чи взагалі стежите за цією темою, адже ще кілька місяців тому серед нашої аудиторії був високий інтерес до цієї країни.